Вечероньки не доїла, нічки не діспала. Я приїхала інспектором сюди.
Угу.
Буду перевіряти щоденники вчителів, журнали.
Ага.
Вчителів нема щоденників, це журнали буду провіряти, як ви там ведете. Я причому не з району приїхала, з області.
А звідки? З області?
Да. Люда, ти не сміши мене. Оке, то ви ще вмієте й розгойдуватися. Ще жить буду, да, Люда?
Да. Гойдайтесь, гойдайтесь.
А я й
Так о ноги треба високо задирати, щоб гарно розгойдатися. Отак. Да. Давайте, давайте, гарно. Екскурсія така невеличка в нас, да, сьогодні?
А хай вона сказиться, ця екскурсія.
Де? Що вам не сподобалось?
Я втомилася.
Де? Ой, уже геть ви втомилися.
Спина сидіть болить. О, сходинки вже.
Сходинка.